Восьмий клас. Хімія. Розв'язування задач з використанням поняття молярний об'єм газів. Увага! Умова задачі. Для оборотного зілля Гаррі Поттеру потрібно взяти 7 моль сірководню H2S. Допоможіть обчислити, які необхідні об'єм та маса газу. Чи читали ви цей літературний твір? До речі, які ще літературні твори ви знаєте з описом хімічних явищ? Повертаємося до розв'язування задачі. Коротко записуємо умову задачі. Дано кількість ню сірководню H2S. Зверніть увагу, як правильно записується формула цієї речовини, дорівнює 7 моль за умовою задачі. Коротко записуємо питання задачі. Обчислити об'єм та масу газу. Об'єм сірководню H2S – знак питання. Треба дописати ще одне запитання. Чому дорівнює маса сірководню? MH2S – знак питання. Переходимо на поле розв'язання. Записуємо загальні формули для розрахунку кількості речовини, бо саме про неї йде мова в задачі. Ню дорівнює В поділити на В молярне. З цієї формули знаходимо, що об'єм можна розрахувати як добуток кількості речовини і молярного об'єму. Знаємо, що молярний об'єм – це стала, яка дорівнює 22,4 літр поділене на моль. З формули кількість речовини дорівнює відношенню маси до молярної маси, знаходимо, що масу можна розрахувати як добуток кількості речовини на молярну масу. Переходимо до конкретного рішення задачі. Відповідаємо на перше питання. Об'єм сірководню дорівнює.
7 моль помножити на 22,4 літр на моль. Отримуємо відповідь 156,8 літрів. Молярна маса сірководню розраховується з використанням таблиці Дмитра Івановича Менделєєва. 2 плюс 32 дорівнює 34 грам на моль. Молярна маса сірководню. А значить, маса сірководню буде дорівнювати 7 помножити на 34 дорівнює 238 грамів. Залишається записати відповідь на поставлені питання задачі. Увага! За цим зразком вирішіть задачу, в якій умови задачі зберігаються, міняється лише ось ця цифра 7 моль на 14 моль. Бажаю успіхів у навчанні, рішенні задач.